Всім привіт! Сьогодні я вам покажу та розкажу, як побудувати дуже легку ферму заліза. Ну що ж, погнали! Для початку викопайте яму чотири блоки вниз, три в ширину та п'ять блоків у довжину. Ось так повинно вийти. Тепер ставимо в цю яму п'ять ліжок. Ось таким чином. Потім ще треба додати напівблоки. Ось так. Тепер освітіть це все та закрийте. Але перед тим, як це все закрити, додайте сюди п'ять селян, щоб це все працювало. Тепер закрийте їх. І тепер треба зробити огорожу з кам'яної стіни три блоки у висоту. На куту додайте скриню, а також під'єднайте до неї три лійки ось таким чином. І тепер вже можна дороблювати огорожу. Ось так вийшло. Тепер додайте тут табличку, також тут табличку і ось тут табличку. Потім на ці, на ці блоки розлийте відро лави і з протилежного куту додайте відро води. Ось так у вас має вийти. Потім скопайте доріжки сім блоків у кожну сторону. До речі, для того, щоб ферма працювала, треба, щоб селяни хоч на секунду або дві лягали спати кожну добу. Ось так повинно вийти у вас. Але ця ферма буде працювати тільки вдень, тому зараз я командою зроблю день, щоб вона запрацювала. Ось я зробив день і вже заспавнився один голем. Големи спавнитись будуть десь кожні тридцять-шістдесят секунд. Тепер давайте дочекаємо ще одного голема, щоб впевнитися, що ферма точно працює. А поки я чекаю, постав вподобайку та підпишись. Ось у нас заспавнився вже другий голем. Це підтверджує, що ферма повністю працює. Ось така ферма заліза у нас вийшла. Якщо є якісь питання по ній, то пишіть в коментарі. А на цьому буду закінчувати це відео.